Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Головна подія вашого найближчого майбутнього. Думайте тільки про себе. Зайки, є жінки емоційні, а є жінки, яких називають мудрі. Це ті, які все терплять. Не будьте мудрою, нічого не терпіть. Пам'ятайте, життя одне, і тільки ви відповідаєте за своє щастя. І амулети вам в поміч. Вони трансформують ваше життя щодо вашого щастя. І так, головна подія. Ох, ви тут щось багато мрієте, фантазуєте, у вас є те, куди ви впливаєте в своїх думках. Так, дев'ятка пентаклів. І тут йде річ про пентаклі. Хтось з вас хоче стати багатою, хтось хоче, як я, ще багатішою завдяки своїм амулетам, у мене це виходить. Тобто ви хочете стати жінкою, яка має гроші, яка сама себе забезпечує. Імператриця. Так, ви знаєте, вам карти говорять, що це буде. Ви будете імператрицею. Імператриця – це та жінка, у якої є діти, якщо це є в ваших планах. Наприклад, в моїх планах немає мати дітей. Викидайте мене помідорами. Це жінка, яка має соціальний статус, жінка, яка має гроші, жінка, яка завжди має чоловіка. Тобто, якщо у вас його поки що немає, це поки що не проявилося в вашому всесвіті. Але живіть так, начебто є. Це амулет на особисте життя вам в поміч. Головна подія, так, ви станете імператрицею, причому імператриця – це жінка, яка має всі чотири енергії. Ви будете коханою жінкою якогось чоловіка, звісно, класного, бо імператриці тільки гарні чоловіки. Так, причому довгий час ви йшли до цього. Так, у вас було розбите серце колись, десь, але тепер десятка чаш. І трійки чаш, ви ось як зробили скачок до десятки чаш. Це коли вас кохають так, як ви це бачите. Якщо ви бачите, щоб вам робили каву, вам роблять каву. Якщо вам треба карт'є, вам купляють карт'є. Дьявол. Зараз подивлюсь. Дивіться, тут кажуть про те, що дьявол тягнув вас довгий час кудись туди назад, щось до якоїсь людини або до якихось подій, які вас мучили. Вам багато давали привідів для радощів, але ви не радувались, нічого вас не наповнювало. Ви тут були в обмеженнях щодо людей, або когось блокували, або вас блокували. Але йде справедливість, йде справедливість, ви імператриця. Що ще вам по справедливості? Ви побули одна, король пентаклів до вас йде, чоловік стабільний, надійний ваш чоловік.